сьомого грудня було свято Катерини, це було дівчаче свято, тому що складчину на це свято, а складчина це продукти приносили, там випивку, медуху приносили дівчата, а свято Андрія це хлоп'яче свято, це парубоцьке свято, складчину приносили парубки. Але е, раніше, ну як, не дуже так розрізняли по, е, по, по родам, яке це саме свято, чи Катерини дівчаче, чи хлоп'яче Андрія. Значить, і ми сьогодні зібралися всі разом, і парубки, і дівчата. Значить, ми хочемо, щоб ви гарно провели свій час, повеселилися, потанцювали, тому що цього в наш час дуже не вистачає, час складний у нас і, і сумнувати, якщо можна так сказати, так? Значить, ми хочемо, щоб ви гарно провели свій час. І це все, зрештою, буде залежати від вас, як ви будете брати участь у конкурсах. Хочу наголосити, коротенько розповісти вам, що ж це за, за свято, з якою метою? З тією метою, що, можливо, хтось із вас збереться тринадцятого грудня в понеділок і зробить одне із дійств, які ми вам запропонуємо, про які розкажемо. Значить, в народі свято Андрія ще називали Калитою. Я вчора говорила, що коли ми змагалися з шатурянами, то нам шатурські діти показували цей обряд, обряд калити, що діставали коржа, на кочерзі під'їжджали, так, і мазали сажею, хто не дістав, так? Пан, хто там був, Калитинський і пан Коцюбинський, так? Так, значить, це одне із, із дійств до дівчини, які подобалися один одному. Або ж квасом буряковим дорогу показували, або трусили соломою. На Андрія жінки не пекли хліба, не шили і не пряли. В цей день також стежили за погодою. Значить, якщо вода в річці була тиха, на рівну зиму, якщо шумовита, значить на завірюху. Якщо вдень ішов сніг, значить бути хурделицям цілий тиждень. І якщо до цього дня не, не випав сніг, значить зима була святого Андрія Первозваного. Значить, ми сьогодні з вами проведемо і конкурсну програму. Значить, ми вас попросимо ще раз брати активну участь у цій програмі. Страшного ж нічого не буде, ви бачили по вчорашніх конкурсах, так? Хто був вчора. Ну що, почнемо? І в кого буде найбільше у стаканчику? Отак. Значить, можна брати в руки стакани, набирати в рота води, і там можна брати стакани і виливати воду. Зрозуміли? Так, значить...
Так, і, і отам. Ні, де, десь наче отут менше, так? Тут менше води, а тут і не розлито ніде. А ну, судді, ви тут сиділи під носом? Кому? Кому? До кінця цього, до кінця нашого вечора не ховай. І по чорницях оце сиділи і, і скромничали, так? Значить, конкурс, дівчата, такий. От один чобіт. І два хлопці. Так, хлопці сюди стають, дівчата сідають. І ще раз. Значить, тут буде переможцем хлопець. Так, дівчата. Два. Обидва сапожки знімайте, а хлопці будуть шукати. Ти як думаєш, до тієї дівчини та й А тоді другий виставляє лівий чобіт. Проводить ще, ще не треба повертати. Не повертайте. Може, ви праві. Так. Ну, хорошо, Ярослав, значить, ліві, ліві, ліві чоботи. І...
Давай, ти де?
Так.
Ну ж дивись, вони от сидять.
Лівий.
Лівий, правильно.
І так, коли їх надівають.
Не надо, Так, тепер так так. Зробимо таку методичку. Вони ж по порядку сидять, дівчатка. Ну, а як ти на криші?
Так. Збирайся діла.
Не треба. Тихо, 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 без підказок.
Не підказуй.
Ні, і без
Закінчується рука.
Так? Так. Це ось. Так, це отак вгадано, так?
Женя, Женя, ми тобі прогуляємо.
Отак. Тепер отак. Тепер отак. Так. І, і тепер отак. Тепер дивимося, це правильно вгаданий? Правильно, це правильно вгаданий? Неправильно, так? Я вам даю. Ну, дівчата, ну чого робимо? По волоссю назвати ім'я дівчини, да.
Так, тільки волосся маєте право.
Поміняйтеся місцями, так, повертайтеся отак.
Ви хоч запам'ятали, хто вийшов з дівчат?
Люда Дворська, Галя Сердюк, Віра Литвин, Женя Петухова і Яна Калюжна.
Понятно.
Так, значить, значить, хто перший?
Запам'ятали?
Ви, а ви рахуєте, чи, чи правильно, чи не правильно? Це двома вже що. Тихо.
І кажеш, хто це?
По волоссю тільки ти далеко не.
А ні, вони знають.
Далі руки забороняють.
Сіре.
Юля Сірик.
Да.
Тихо, ніхто не каже, вгадав чи не вгадав, ніхто не каже.
Люда. Ні.
Люда, яка?
А які я не знаю.
Да, прізвище, що ти не знаєш?
Ось.
Так, далі.
Тетя Галя.
Так, далі йдемо.
Це
Так.
Вера.
Далі йдемо.
Це Женя.
Називаю, значить, були Люда Дворська, Юля Сірик, Віра Литвин, Галя Сердюк, Яна Калюжна.
Яна Калюжна. Точніше, це Яна Калюжна.
Ну, вже ж сказано.
Ти коси лапає не лоба.
Яна.
Далі йдемо.
Галя. Люда. Женя.
Вера. А хто там ще був?
Ні, тут діло буде дуже делікатне.
Так, ти парубоцькі ще, до одруження, так? Ну і раніше е, під балконами красавиць співали серенади, так? І от наше завдання написати хлопцям скільки? Чотири стрічки, так? Чотири стрічки серенаду своїй дівчині. Поки хлопці писатимуть,
Ви працюєте.
предмет. Так? Предмета, так? Ми тобі зав'яжемо очі, твоє завдання пройти стільки кроків, стільки, скільки ти нарахувала, і відкриємо тобі очі. Якщо ти дістанеш рукою цей предмет, він твій. Якщо не дістанеш, значить... Так. Скільки зробила? Три, далі йди. А можна іди, куди хочеш. Три.
Все.
Достанеш рукою? Так. Забрала. Бажаю. Ярослав, ще трошки часу. Так, ну ще давайте одну, ще. Ну ще. Отак? Давай.
Доставай, доставай.
Надо, уявляємо сцену. Кохана дівчина вийшла на балкон. Під балконом томиться бідний Ярина. Що він їй заспіває? Ярина. Бідна дівчина, Далі, поки Ярина заспіває. Так, ситуація друга. Другий труп, другий труп. Ярослав під балконом, Ярославна на балконі. Ярослав, ну ти ж так.
Так, ну що ж?
Ти балкон. Уяви, що я твоя Ярославна.
Моя кохана, я так тебе люблю, як ту чарівну весну. Завжди ходити до тебе буду, тебе ніколи не забуду.
Значить, нам треба три хлопці, три хлопці, майбутні бізнес- бізнесмени. Значить, ми будемо дивитися, чи вміють вони рахувати гроші, чи ні. Вірші, пісні є бажаючі? Поки хлопці рахуватимуть гроші. До цих конвертів ізвлікти і нарахувати одну гривню. Мелкою монетою розмінною. Так, підождіть.
Це ж час, час.
Значить, отут, отут. Написано, чи що? Одну гривню, хто швидше?
Ну да.
Так, Женя, слухаємо уважно тебе.
Один одному не заважає.
Так, це.
Что есть любовь, никто не знает, но каждый думает свое. Одни в любовь легко играют, другие платят за нее, а третьи ждут и не дождутся. Душа черствеет с каждым днем, и, повстречав, не улыбнуться, уже не верится в нее. Любовь меня во мне открыла, я ни о чем вас не молю. Хочу, чтоб хорошо вам было, а это значит, вас люблю.
Ля-ля-ля. Андрій, ваша лілія.
Так, Віта, Віта, перший, е, Юра і
Налогова поліція. Три года устойчивості.
Така можна поміряти.
Хто помилився, все.
Три, два. Дівчина, не чуємо оплесків банкіру. Так. Розбирайте, не треба нічого розглядати. Так. Сюди йдіть. Так, значить, ось, значить, таке завдання. Треба сказати як найбільше теплих, лагідних слів один одному.
Причому, щоб слова не повторювалися, не повторювалися, щоб слова були не однакові, подумайте. І по команді тоді почнемо. Ви так думайте, думайте. Так, Галина Петрівна, ти рахуй кількість слів. У кого буде слів? Римочка. Пташечка. Голосніше, пані Чоловік, що? Голосніше. Зайчка. Так. Не знаю. Тільки голосніше, а то не, не чую. Так.
А які там? А от не повтор. Рибочка.
Пташечка.
Кісочка.
Раз, два, три. Тихли. Надумалися слова? Юра?
Лапочка.
Ну, лапочка.
Рибочка.
Считай, считай, считай. Считай.
Коханий. Ніжний.
Розочка.
Красивий.
Найкраще.
Далі, далі.
Коханий.
А хіба можна слова?
Раз.
Кохана. А, тут не можна, так.
Не можна. Два.
Е...
Три. Так. Скільки у них? Ну, і лапочка, лапочка. Це вже ж у нас саме менше, значить, ви їм трошки будемо давати термін на роздуми. А ми вони зараз як начнуть. Так, все, затихли. Лера, серйозно. Ну. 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 А, збилися, повторювати не можна так. Шість. Так, значить, пара Галя і Юра у нас переможці. Пари. Уявіть собі, що ви одружені, що ви одружені і вам треба одягнути діток у школу. Три пари, будь ласка, хлопець і дівчина, хлопець і дівчина. Так, тебе на голову йдеш? Так, кладіть свої свій одяг. Так, так, у рукав, ну запихайте в рукав, у рукав, у рукав. Так, Яна, так тебе під...
Юрій!
Ідіть, ідіть, хлопці, швиденько, ідіть.
Саме активний учасник. Бідняга його клуб.
Так, ну швиденько ще один хлопець. Ну. Так, Яна, сюди. Так, по команді, значить, починаємо одягати. Дитину, будь ласка, поставить перед стільцем.
Не повали повністю.
Одягнути А, ой, значить, дитина, щоб стояла тут, а ви на своєму місці. Всім це зрозуміло?
Тільки
Так, три, чотири. Діти, не допомагайте нічого. Катя, не допомагайте нічого. Діти не допомагайте. Все. Дитина так на своєму місці, батьки должны стояти. Так, хто перший? Так, хто був перший? Ні, на місці на своєму. Ладно, що, себе себе, подивіться на дітей. Бомжі! Подивіться на мою, що ви з моєю дитиною зробили? У нас як лялька. О, приз. Друга пара. Третя пара. Так. Ще раз, перша пара. Друга пара. Страшного нічого не буде. Трошки побігати треба буде. Трошки побігати треба буде.
Розім'ятися.
Ваш син одержав двійку. І це вже не перша двійка, і ви так на нього розлютилися, що, що вирішили, е, значить, йому доброго ляпаса дати. А він взяв і втік. Ви його доганяєте, і в цей час у вас лопається пальто, і біжите. Ні, штанів знімати не буду. У нас є свої. Значить, ваше завдання, ваше завдання, слухайте яке. Надівайте зараз на ноги штани. Так, по команді, значить, щоб штани не тіліпалися у вас по. Дивіться свої штани. Так, Юра, Юра на своєму місці, я сам сину далі, так?
Де тут місце?
Так.
Юрко перший.
Так, поки наші хлопці розді- роздягнуться, давайте чотири дівчини. Читай, читай ситуацію, так.
Ситуація, а потім ваша думка. Як ви Ваш хлопець на побачення попросив одягнути сукню, яка йому дуже подобається. Але ваша менша сестричка її забруднила. Часу начистити
Часу
немає. Не було, якщо б мене хлопець любив, то він би прийняв мене без сукні. Вам запропонували зробити рекламу вашої улюбленої зубної пасти. Ми вас слухаємо. Я б згодилася.
Так рекламу ми слухаємо, ось тобі зубна паста наша.
Зубна паста.
Прорекламуй, ми можемо трошки підождати. Значить, подумай рекламу, ти ж по телевізору бачила, скільки реклам. Так, Юлю слухаємо.
Ваш хлопець не прийшов на побачення до вас. Пізніше ви його побачили своєю найкращою подругою. <clears throat> Ваші дії. Я пройшлася по вулиці мимо його із його найкращим другом.
Молодець. Він, він міг вас пізнати.
Але ваша косме- косметика зникла. Без косметики вас юнак не, с- не сприймає ваші дії. Все одно я пішла без, е, без косметики, якщо мене
Напролом.
По листах приш- е, прислав вам буси. І
Значить, юнак і, і, і Віра знайомі тільки по листах, тільки по листах, вони один одного не знають. І він прислав їй буси і сказав, що я ось тебе впізнаю тільки по бусах, надінь мені, будь ласка, їх. А вони порвалися, що робити?
Їх нема, зникли.
І нема часу от в'язати там їх, ну, уявіть собі, буси тільки.
І вона його не знає, він її не знає.
Я вже пішла на побачення.
Знає тільки по бусах.
Вона вже пішла на побачення. Будь ласка. Рись благородне діло, я другий.
Пасту.
А яка в тебе улюблена?
Колгейт і будете виглядати, ваші зуби будуть виглядати так, як у мене.
Так, а скільки є Андрій? Вийдіть, будь ласка, всі. І все, так? Значить, ми вам е, вручимо по медальці, але не просто так. Ось дивіться, дівчата гадають по ромашках, погадайте й ви.
Одри, одривається один листочок.
Андрю. Так, читайте, що треба зробити. Андрій.
Заплатіть дівчині косу.
Так, так ось сюди, мабуть, як він заплітав. Так, Все.
Уявіть, що ви одружуєтесь. Запропонуйте дівчині стати вашою дружиною.
Дружина.
Да, як от ти їй предложиш вийти за тебе заміж?
Не зуби, каже.
То ще да.
Ні, то її ще просить. Парикмахер з тебе не важний, Андрюшка.
Не позор! Куди ж вона ж твоя жінка, вона як дасть тобі що як заварить. Андрій, не слухай.
Пледи, як умієш, каже, як не нравиться, хай сама заплітається. О, нічого, бач, опит.
Де вона ділася? Аби не запитав.
Нормально, нормально.
У нього таке завдання. Уявіть, що ви одружуєтесь.
Так, підождіть, значить, Андрій.
Запропонуйте.
Так, Андрюшка, держи. Похметку.
Є?
Запропонуйте дівчині стати вашою дружиною.
Як ти це зробиш? Ну все, слухаємо Андрія.
Галина, кохана моя, виходь за мене заміж.
Галя, согласна? Да. Тут скільки пам'ятає?
Привіт.
Який номер, Оксана? Ой, щасливий номер. Мені спасибо.
Це торжественно наш святковий торт. Стіл. Як ви його їстимете, ваша справа? А так взагалі подумайте. Так, все, дякуємо вам за участь. Дякуємо вам за участь і зараз.